Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми знаходимося в чарівному старовинному місті Німеччини, яке називається Любек. Це наші вихідні.
Це місто розташоване в північній частині Німеччини на річці Траве, землі Шлезвіг-Гольштайн, і на узбережжі Балтійського моря вважається найбільшим німецьким портом. В Любек ми приїхали не самі. Нам склали компанію гарні друзі. Знайомтеся, Валерія і Ахмед. Як і в кожному місті, Любек має також міст кохання, де молодята вивішують навісний замок як запорука їхнього кохання. Любек ще називають королевою Ганзи, засноване в XII столітті на лісисто заболоченому півострові в міжріччі Траве і Лакеніця. Хольстентоа – така собі симпатична брама, споруджена в пізньоготичному стилі, являється візитною карткою міста Любек. Ця мініатюрна фортеця відноситься до вцілілих залишків міських укріплень. Зараз ми бачимо гурт людей за інтересами, які з задоволенням співають пісні. В місті ми з чоловіком були проїздом у справах, а сьогодні у нас є бажання познайомитися з Любеком ближче. А в компанії друзів веселіше. Приємно просто прогулятися симпатичними провулками, що звиваються. Ще я хочу піднятися на оглядовий майданчик, щоб побачити місто з висоти пташиного польоту. Мене захоплюють і не перестають дивувати перлини архітектури, внутрішні двори з численними кафе цього міста. Складається враження, що я опинилася в казці. Існує ще казкова легенда міста Любек. Під час голоду 1407 року, коли у булочників не залишилося борошна, міська влада обшукала продуктові сховища, виявила мигдаль і цукор і наказала спекти з того, що є, хліб. У день святого Марка хліб з мигдалю роздали голодуючим. Так з'явився Марків хліб, тобто марципан. Тому Любек ще називають мекою марципану. Йдемо далі. Це міська ратуша, яку почали будувати ще в 13 столітті. Діє в даний час. Вона яскраво виділяється своїми аркадами та шпилями на тлі цегляних будинків міста.
Mein Schatz, was ist das?
Er ist 30 geworden, nicht verheiratet und sucht jetzt eine Jungfrau, die ihn freiküsst.
Aha, okay, alles klar.
Er hat Geburtstag heute, 30. Geburtstag. Und das ist Tradition in Deutschland, vor dem Rathaus, Freunde kippen alles hin und er muss fegen. Bis eine Jungfrau kommt und ihn freiküsst.
В Німеччині існує така традиція. Чоловіки, які ще не заручені або не одружені в день свого 30-річчя, повинні підмітати сходи перед головним входом до Ратхауза чи собору, поки дівчина не підійде і не поцілує прибиральника. А зараз замовимо собі свіжо вичавлені соки.
Ja, dann nehmen wir noch einen, was wolltest du? Orangensaft. Ein Orangensaft.
Orangensaft, genau.
Valeria, was willst du?
Ich würde gerne Jamaika, Milchshake. Milkshake.
Ja. Und Banane.
Ми за здоровий спосіб життя. Як бачимо, життя в місті вирує. Ми зараз знаходимося в історичному центрі старого міста Любек та йдемо до церкви Святого Петра, яка була побудована приблизно в 1170 році. В церкві Святого Петра є оглядовий майданчик. З висоти пташиного польоту можна побачити старе місто як на долоні. В ході реформації в Любеку в 1529 по 1530 роках церква стала протестантською. Під час повітряного нальоту на Любек в 1942 році церква повністю згоріла. Була остаточно відновлена до 1987 року. Сьогодні в церкві проходять лише спеціальні служби. Переважно вона використовується для культурних і релігійних заходів, а також художніх виставок. На оглядовий майданчик потрібно підійматися ліфтом і назад спускатися. Та-дам! Ось воно, ганзейське місто Любек в північній Німеччині. Це неофіційна марципанова столиця світу.
Як бачимо, історичний центр Любека з усіх боків оточений водою, що характерно для Ганзейського союзу. Любек вважався столицею цього середньовічного об'єднання німецьких торгових міст. Зараз про історію Ганзи тут нагадують численні пам'ятки від готичної до барокової епох. В подарунок звідси можна привезти не тільки традиційні солодощі, але і місцеве вино. Зараз по річці Траве йде автобус-амфібія. Це незвичайне судно на колесах працює в якості екскурсійного транспорту та розвозить туристів як по суші, так і воді. Квиток на оглядовий майданчик коштує 5 євро. А я отримала купу вражень та насолоди. Нам всім дуже сподобалося це чарівне ганзейське місто Любек. Тому ще приїдемо сюди на слідуючих вихідних. Не прощаємося, а кажемо до побачення. Як кажуть, місце зустрічі змінити не можна. Ми знову біля Гольстентора. Вже припаркували наш автомобіль. До речі, сьогодні парковка безкоштовна. Дрібниці, але приємно.
Draußen sitzen oder drinnen?
Вихідні ми проводимо по-різному, дивлячись, який настрій. Але Любек мені дуже подобається, тому завітали ми вже вдруге. Плануємо ще сьогодні покататися на катері, але спершу відвідаємо ресторан.
Сьогодні вихідний день видався прохолодним і навіть на вечір прогнозують дощ. Але це ніяк нам не зіпсувало настрій.
Hallo, liebe Leute von Lübeck.
Ja, genau, wir sind im Lübeck. В гарному ресторані.
Es ist günstiger vom Zahlen.
Aha.
Dann ist es 14 Euro günstiger. Und wenn wir 2 Stunden fahren wollen, dann kostet uns das 11 Euro mehr, als wenn wir mit diesem großen Boot eine Stunde fahren würden.
Mit dieser großen
Ihr entscheidet.
В ресторані була розмова про те, що катання моторним човнем обійдеться нам дешевше, ніж катання катером. А мій чоловік з задоволенням буде нашим капітаном.
Ah, mit dieser.
Und jetzt können wir ein Bild sehen oder was?
Ah, ja.
Дорогою до пристані зустріли таку цікаву гру. Можна безкоштовно помедитувати, просто малюючи різні картинки.
Spielen.
<laughs>
Bitte.
Stopp.
Квитки на катер чи корабель потрібно купувати в оцій касі. А квитки на моторний човен продаються ось тут. Ось така тут невеличка симпатична пристань.
Und wahrscheinlich nach dies.
Ja, ich sag ja, mit der Option auf zwei. Wir fahren dann erstmal die große und dann die kleine Runde.
Dann schau mal bitte noch einmal runter.
Ach so.
Habt ihr online ein Teppich?
Nee, haben wir nicht.
Okay.
Отже, починається кінофільм під назвою «Четверо у човні».
Captain Johannes Brassmann zur See.
Любек дуже затишне місто. Саме тут можна побачити ту саму Німеччину, про яку я колись читала у дитинстві. Тут нескінченно хочеться гуляти. Ці іграшкові будиночки, пекарні 13 століття, пивні 14 століття, старовинні собори – все це вносить свої штрихи у неймовірне враження.
Johannes Brassmann zur See. Ich glaube, das war die beste Entscheidung heute.
Ja, das stimmt.
Дуже гарне ехо під мостом. Під'їжджаємо до комплексу Musik- und Kongresshalle і на даху можна побачити кумедні фігурки людей з валізами.
Oh, schwimme ich dahin, damit ich Benzin bekomme.
А, ми там припаркувалися, це точно. Ага.
Aber der fährt hier auf Strom. Das haut nicht hin.
Ah, ja.
Хоч сьогодні і похмурий день, а надвечір прогнозують дощ, прогулянка моторним човнем була нашим гарним спонтанним рішенням.
Є в мене весло, я буду допомагати своєму чоловіку.
Допомагати, допомагати. Давай, давай. О.
Хоч ти не загубись.
Schade.
Ну так з моторчиком нормально.
Weißt du? Nix heute, ne?
Коли моторчик так гарно гребти.
Christian, fühlst du die Hilfe, ja?
Ja?
<laughs> Ihre Frau.
Ich helfe dir.
Das bin ich vom Blödsinn.
<laughs>
Aber ich habe dir so schon geholfen.
Ja, hast du total schön gemacht. Hast du wunderbar gemacht.
Ось так гарно, в дружній атмосфері ми їдемо човнем далі.
Oh. Hui. Oh. Guck mal, der zieht hier wirklich so schöne Welle.
Oh.
Aber keine Angst.
Wow. <laughs>
Das gefällt mir.
А по лотос я не знаю, в позі лотоса чи я сяду.
Так.
У нас з'явилося бажання поспівати.
Ми зараз заспіваємо українську пісню в Німеччині, в місті Любек. Називається «Підманула, підвела». Ну давай спробуємо.
Ти казала, в понеділок підем разом на барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів 40. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти ж казала, у п'ятницю даш залізти ого, <laughs> під спідницю. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Я таких слів не чула ще.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Пісня на сучасний лад.
Гарно відпочиваємо, мені подобається.
Добре нагулявши апетит, ми завітали до ресторану Картофельшпайха. Я не фанатка картофельної кухні, але це було дуже смачно. Німцям дуже подобається ця бульба в будь-якому вигляді. І при першій же нагоді вони пускають її під ніж. А ще додають різні начинки.
Ми могли би самі щось зібрати, так же ж?
Да. Було б цікавіше.
Угу.
Почав іти дощ, то ми завітали ще до знаменитого магазину марципану. Марципан – це ніжні солодощі, які тануть у роті. Сюди входить мигдалеве борошно та цукор. Солодощі відрізняються приємним ароматом обсмаженого мигдалю, деякі мають гірчинку. Чистий марципан має пріснувато-солодкий смак і специфічний аромат. Він використовується в різних делікатесах. Фантазія не має меж. Цукерки, мед, хліб, печиво, морозиво, лікер. А це марципанова картопля.
Смачне картопля ця.
Все, що душа бажає. І все з марципану. Марципановий рай, одним словом.
На подарунок гарний, так?
З цього магазину не можна вийти, не придбавши чогось солоденького.
<laughs> Mit Marzipan, ja?
Що ти купила?
<laughs> Alles mit Marzipan?
Будемо гарячий шоколад пити, і це морозиво з фісташками.
Смачного! <laughs>
А ось іще одна велична історична споруда, яку не можна пропустити під час відвідин цього чудового міста. Це кафедральний собор Любека. Собор був ґрунтовно зруйнований під час Другої світової війни, але був відновлений і сьогодні є одним із найзначніших будівель із опаленої цегли в Північній Європі. Ось така вона королева Ганзи та мека марципану на річці Траве.
Ми дякуємо місту за гостинність, а вам за увагу і бувайте здорові!